Infiniti Q50 – це коли понтовий автомобіль може бути реально економним, надійним, дуже класно їхати і капець яким комфортним. Це у нас Infiniti 2014 року на задньому приводі на 2,2 дизелі від Mercedes, на коробці від теж Mercedes, на самій максимальній комплектації, на максимальних фарах, на камерах 360, на безключовому, само собою, на шкіряних сидіннях з електрорегулюванням, пам'яттю, на двох моніторах, на підігріві руля, на підігріві лобового, на кліматі, ну і, понятне діло, на підігріві сидінь. Все як має бути. Тут у нас обираються режими їзди, є спорт режим, є мультируль і дуже-дуже багато функцій, які навіть я за одне відео не перечислю. Ззаду у нас тут взагалі вся полочка виглядає дуже класно, наче ніхто і не їздив. До речі, як не дивно, ззаді прям так нормально багато місця. Щоб ви розуміли, реальна витрата дизелю цього автомобіля 7,5 літрів по місту, по Києву. Двойний такий вихлоп. А даний автомобіль, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, в лізинг та за криптовалюту. Реально вартий уваги автомобіль, не плутати з Америкою. Це європейський варіант з рідним підтвердженим пробігом і в дуже хорошому стані. Все, автомобіль в продажі. Чекаємо ваших дзвіночків.